Ви дивитеся спільний марафон телеканалів Тернопіль один та ін те бе. Дякую, що з нами. В цій годині стартуємо з новинами. Сумна звістка прийшла у місто Монастирисько. У результаті артилерійського обстрілу російськими окупантами загинув місцевий житель Денис Носаль. Військовому було двадцять сім років. Щирі співчуття рідним і близьким воїна, вічна пам'ять і подяка за його вірність Україні. Квітами встелили останню дорогу додому. На колінах із синьо-жовтими квітами у руках і прапорами у селі Темногайці зустріли тіло загиблого земляка Василя Димнича. Він помер на Донеччині, захищаючи Україну від російської орди. Сьогодні воїна ховають у рідному селі. Вічна пам'ять. Йому було лише дев'ятнадцять. Тернопіль втратив молодого захисника Владислава Ратниченка. Хлопець до останнього подиху боровся за вільну Україну. Юного воїна поховали на Микулинецькому кладовищі у Тернополі, яким його пам'ятатимуть рідні і близькі люди. Дивіться в сюжеті.
Народився на Донеччині і за Донеччину боровся до останнього подиху. В Тернополі попрощалися з Владиславом Ратниченком. Захисник ще змалку вірив у свою країну і робив усе для того, щоб стати її героєм.
По суті, просто він виконав свою місію, бо в сьомому класі він сказав: я хочу щось зробити для України. Синочок, ми вийшли з війни, що ти можеш, сонечко, зробити? Він сказав: я хочу бути героєм. І, по суті, він просто здійснив.
В дві тисячі чотирнадцятому Владислав разом з сім'єю покинули Донеччину, рятуючись від війни. Тернопільщина стала для хлопця другим домом. Тоді він був ще школярем. Згодом хлопець вступив до Коропецького військового ліцею, але не полишав бажання вступити в ряди Збройних сил України. Завжди був щирим та усміхненим, згадують Владислава друзі.
Про війну ніколи, ну так ми не говорили про війну, але він завжди казав, що він герой і запам'ятається, він хоче вийти в історію, якби. Він завжди, це була його мрія війти в історію України, і так і вийшло, що він для нас герой став, для всієї України та держави. Ще зовсім недавно бачили його перед тим, як він в той самий день, як мав їхати на схід, і, і таке сталося горе.
Я пам'ятаю ці роки, коли ми сиділи, у нас була самостійна підготовка протягом трьох годин кожного дня. І, відповідно, ми вчили уроки і також знаходили вільний час для того, щоб поспілкуватися. До кого я могла підійти, я казала: Владік, давай сядемо, поговоримо. Ми могли поговорити про все. Дійсно, це та людина, з якою можна було сидіти і, і не думати, ну, вірніше, поділитися всім, і він міг підтримати. І так само і ми його завжди підтримували.
Він був завжди сміливий. Мені подобалась в ньому ця риса характеру, що він ніколи не боявся висказувати свою думку. І, ну, він був щирою людиною, простою, без пафосу, як в більшості зараз.
З перших днів повномасштабного вторгнення Владислав з побратимами боронив столицю України. Згодом їх перевели на Харківщину, потім у Суми. Зрештою, останнім місцем бою стала рідна Донеччина. Ще другого серпня Владислав приїхав додому, мав кілька днів відпустки.
П'ять днів, так, бо десять було на, на дорогу і про все. Я кажу, синочок, я можу тебе забрати, я можу допомогти. Він сказав, я не можу просто покинути хлопця. Він просто як сонце, така трансформація, війна його не зламала, він просто як сонце прийшов, він такий щасливий був. І він весь час, він каже, я себе тут не знаходжу. Він весь час рвався і каже, як я можу покинути хлопців. Він весь час рвався до хлопців.
По поверненню хлопець пробув на війні всього два дні.
Останнє ми з ним, напевно, переписувалися ми якраз в середу вечором. Він мені говорив, що завтра вирішальний день буде. Типу, от якраз в четвер, типу, він і загинув.
Він прожив дуже мало, але зробив для України надзвичайно багато, переконані усі, хто знав Владислава. Захисник загинув поблизу населеного пункту Малинівка одинадцятого серпня в результаті мінометного обстрілу. Жертвуючи своїм, врятував життя побратимів. Вічна слава та честь захиснику України.
Продовжуємо. Двом тернополянам присвоїли звання «Почесний громадянин міста Тернополя». Це військовослужбовець, учасник героїчної оборони Маріуполя, захисник Азовсталі Михайло Діанов та парамедик медичного батальйону «Госпітальєри», учасниця героїчної оборони Маріуполя, захисниця Азовсталі Катерина Поліщук. Ще тридцяти дев'ятьох українських воїнів з Тернопільської громади отримали це звання посмертно. двісті ворожих солдатів, саме стільки окупантів знищили українські воїни за минулу добу. Також ліквідували сім танків, шість бойових броньованих машин, по чотири крилаті ракети, артилерійські системи і засоби П П О, гелікоптер, дев'ять безпілотників і шість автомобілів. Російській орді не місце на нашій землі, це щодня доводять наші мужні воїни і вся Україна. До інших тем: один із водіїв загинув на місці. Смертельна аварія трапилася неподалік села Буглів Лановецької громади. Зіткнулися два легкові автомобілі. Внаслідок цього повністю відірвало дах в одній з машин, в іншій розтрощений бампер. Рятувальники витягували тіло потерпілого із понівеченого авто.
Дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ Юкрейн доставив в Україну сто тисяч доз векторної вакцини від ковід дев'ятнадцять Джонсон. Їх вже розподілили між областями. Використовувати цей вид вакцини можна для дітей віком від вісімнадцяти років. В Україні для первинного курсу вакцинації вводять одну дозу цього препарату. Водопостачання припинили у кількох будинках в Тернополі, ремонтують водопровід, тож води не буде за адресами вулиця Протасевича, шість вісім, а також Лесі Українки вісім, десять, двадцять один, тридцять один, тридцять три, тридцять п'ять, тридцять сім і тридцять дев'ять. До дев'ятнадцятої сьогодні роботи мають завершити. Продовжуємо. Вивчила всі країни і столиці світу, щоб заробити гроші для Збройних сил України. одинадцятирічна Кароліна у такий спосіб хотіла допомогти українським бійцям. До речі, її тато теж нині на фронті. Ініціатива дівчинки була у тому, щоб назбирати частину грошей на автомобіль для військових. Тепер у неї інша мета, яка саме, ви дізнаєтеся за мить. Біля фонтану Кульбаба у центрі Тернополя розгорнувся справжній батл на знання країн світу і їх столиць. Олег Човник намагається виграти в одинадцятирічної Кароліни. Вгадує країни за їхніми прапорами. В дівчинки це завдання дещо складніше. Вона має ще й назвати столиці. За умовою, якщо гравець помиляється, частину коштів донатить на Збройні сили України.
Складно, я би не сказав, що це легко, бо треба знати дуже-дуже багато е, країн.
Далі з'являється новий учасник – німець Макс Альбер. Минає десять хвилин і вже відомі результати гри. Макс програє з рахунком п'ять два.
Я не знаю багато країн з Океанії. Якщо б це були країни Європи, то виграти було б набагато простіше.
Сама Кароліна зізнається, що влаштувати благодійну гру і в такий спосіб допомогти армії підказала бабуся, тож гру вона вже втретє проводить. Вперше дівчинка збирала гроші на військовий автомобіль для тата, який теж зараз воює на фронті. Тоді вдалося назбирати шість тисяч гривень.
Ще нікому не вдавалось. Був один хлопчик, який знав багато країн, але я всі столиці знаю, а він не знав. Ну, ну ніхто ще не виграв.
Допомагають Кароліні мама і молодша сестричка. Під час благодійної гри вони були разом із нею і підтримували. Мати Кароліни каже, що донька дуже серйозно поставилася до свого завдання.
За два дні вивчила всі сто дев'яносто чотири країни. Татові ми вже на авто зібрали. Сьогодні побачили, що Надя організовує барахолку. Ми вже були в попередній барахолки, просто як покупці. А цього разу запропонували підтримати сімей захисників Азовсталі і взяти участь для підтримки наших азовців.
За словами маленької волонтерки, це не остання благодійна гра, яку вона проводить. Кароліна готова виходити із цими завданнями стільки, скільки буде потрібно, щоб підтримати військових і їхні родини.
Готувати влітку потрібно не тільки сани на зиму, а й консервацію. Але у скільки цьогоріч обійдеться зробити ці запаси овочів і фруктів? Наші журналісти були на ринку, спілкувалися з продавцями і покупцями, тож результати дивіться.
Я люблю огірочки мариновані. Я дуже гарно їх роблю, я дуже люблю огірочки. Помідори теж в мене вкусні, я половинками закриваю.
Огірочки в томаті, квашені помідорчики і фарширований перчик. Останній місяць літа традиційно час консервацій. Але яка ж вартість такого задоволення цього літа? Шукати відповідь на це запитання ми йдемо на тернопільський ринок. Отож, найперше, що потрібно нам для закрутки, це банки та кришки. Слоїк на ринку можна вибрати будь-який – від півлітрового і навіть до п'ятилітрового. Ціни від двадцяти п'яти гривень до сотні. Щодо кришок, за п'ятдесят штук звичайних бляшаних просять сто вісімдесят гривень. Наразі як такого ажіотажу на ці товари немає, розповідають продавці. Адже потрібне для консервації у багатьох залишилося із минулого року.
Літровка по двадцять п'ять, півторачка по тридцять п'ять. Це по простій. Це, на, це звичайно на закаточний ключ.
Ага. А оці кришки, бо бачу, тут такі, що закручуються.
Різьбові.
Ага. То яка в них вартість і скільки там штучок?
двадцять штучок. Є за сто гривень, є за вісімдесят.
Наступні позиції, які потрібні нам для консервації, це цукор, сіль та оцет. На ці продукти у серпні попит зріс, помітили продавці. Щодо їхньої вартості, то цукор коштує тридцять п'ять гривень за кілограм, сіль – двадцять вісім, оцет – двадцять п'ять.
Минулого року також купляли, але цього року люди, мені здається, більше закруток роблять, запасаються на зиму. У ті роки минулого року, позаминулого року люди вже почали менше закручувати, бо вже собі подумали, що можуть купити свіже. А цього року в зв'язку з війною, напевно, що і люди почали більше закрутки робити.
Ну і яка ж консервація без головних інгредієнтів – помідорів та огірків? Нині на овочевому ринку прилавки просто гнуться від різноманіття товару. Вибір на будь-який смак – і маленькі, і великі. Ціна помідорів від двадцяти трьох гривень за кілограм. Вартість огірків стартує від двадцяти гривень.
Ну, двадцять три така, двадцять п'ять така. Ну, того більше беруть на закрутку. Вчора брали вже по десять кілограм, по сім, отаке.
Тернопільські господинки консервацію робити полюбляють. Нам розповідають, серпень – це завжди плідний місяць. Цьогоріч особливо, адже через війну не беруться прогнозувати, яка буде зима. Тому стараються зробити запаси. Своїми улюбленими рецептами консервації діляться із нами.
Я знаю тільки кетчуп, що три кілограма помідор і е, пів кілограма цибулі, гострий, гостра перчина і чотири е, головки чеснику.
Закривала і клубніку, і, і малину, і ну все. Переживаю, щоб війни не було. Оце досі переживаю, хочу миру.
Підрахувати, скільки треба потратити, аби запастись консервацією на зиму, неможливо. Адже усі закривають залежно від своїх потреб. Єдине, просять продавці, не потрібно робити ажіотажу, бо це рано чи пізно призведе до дефіциту.
І новини спорту. Золота нагорода у тернополянки. Вихованка регіонального центру «Інваспорт» Софія Яцькова взяла участь у чемпіонаті Європи Ю дев'ятнадцять з пляжного волейболу. Він проходив в австрійському місті Баден. Наша спортсменка грала в складі дефлімпійської збірної команди України серед спортсменів із порушенням слуху. Софія Яцькова здобула на змаганнях золото. Вітаємо землячку, бажаємо ще більше успішних виступів та перемог. Це всі новини, які встигаю розповісти станом на цю годину. Далі традиційно аналітична студія, тож долучайтесь до розмови, а за кілька годин я чекаю вас біля екранів з новинами.
Хлопці, ми в вас дуже віримо, ми дуже-дуже страшенно вам вдячні за те, що ви робите. І я, чесно кажучи, шокована тим, наскільки сильно зараз Україна стоїть і міцно. Ми зі своєї сторони стараємося робити все, що можемо. І тримаємося, ще недовго лишилося, ми їх, вони подавляться, так що слава Україні!